Привіт. Ти знаєш, коли інший а, чоловік чи хлопець а, зміг, а, як то кажуть, появитися в житті твоєї дружини чи жінки, ти знаєш, це не проблема в ньому, цього чоловіка. Він просто був запрошений. А проблема в ній. І він, напевно, вже її має. Можливо, сексуальна, можливо, тільки зараз так от в спілкуванні. Але знаєш, звідки я це знаю? Бо насправді я був тим іншим чоловіком і хлопцем. Знаєш, інколи обставини були такі, я знав про це, інколи не знав. Ну, це, скажімо, не найкращі також спогади, але я тобі скажу наступне. Якщо ти хочеш проникнути до будинку, то найкраще навчитися у цього, хто раніше це робив. І багато-багато разів. Ти знаєш, а твоя дівчина чи жінка, вона розкаже про всі твої слабкі місця, про свої слабкі місця, всі точки входу, виходу, де зачинено, де вимкнено, де, а де ні. І найкращий момент – це зрозуміти те, що це не твоя проблема, що так трапилося. Тому що це вона запросила, вона спілкується, вона перебуває в такому стані, в якому вона оправдовує це спілкування, чи це може бути з, з колегою по роботі, чи це з колишнім яким-небудь. Це все просто вона відповідальна за свої поступки, за свою комунікацію з зовнішнім світом. Якщо вона це хоче робити, будь ласка, нехай робить. І дозволь, знаєш, і дозволь собі так от зрозуміти наступне, що це вона відповідальна за закінчення цих стосунків. І тобі просто не треба перейматися, знаєш, якщо вона хоче бути, як то кажуть, публічною особою, щоб мати багато-багато всього, і в той же самий час нічого не було, нехай цим займається, це її проблеми. Тому, знаєш, коли вона запросила іншого, і чи запрошує, чи спілкується, да, нехай, нехай займається. Флаг їй в руки.